Друзі, всім привіт! З вами на зв'язочку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні разом з палеонтологом Вадимом Яненком ми будемо говорити про те, чи можна клонувати мамонта. Перед тим, як я передам слово Вадиму, хочу вам коротко нагадати, з яких частин складатиметься наша з вами сьогодні подія. Тож, спочатку приблизно 20 хвилин буде лекція, яку вам розповість Вадим Яненко, і ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, вам також доступна ось ця перша частина. Потім із всіма, хто з нами сьогодні є в Zoom, ми пограємо в Kahoot, а далі перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Нагадуємо, що якщо ви дивитеся нас на Ютубі і у вас виникають запитання до нашого лектора, ви завжди можете написати їх у коментарях до цього відео або ж просто поділитися своїми враженнями. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства, а також української IT-компанії Skylum, яка вже 15 років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. І тепер трішечки розповім про нашого сьогоднішнього лектора. Тож, як я вже говорила, сьогодні з нами на зв'язку Вадим Яненко, палеонтолог, орнітолог, кандидат біологічних наук та науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею Національної академії наук України. Хух, Вадиме, привіт!
Вітаю, друзі! Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо на досить таку цікаву тему, чи можна клонувати мамута. Мамута – таке дивне слово, да, ми всі звикли, що цих тварин називають мамонти. А чому написано мамут? Давайте розберемося. Всі українські палеонтологи та науковці з 19 століття і включно до середини 20 століття тварину велику з бивнями часів льодовикового періоду називали мамут. І лише в 1960 році відбулося повне зросічення, <laughs> як це навіть правильно сказати, зросійщення відбулося. І звична назва мамут замінили на мамонт, дуже близьке до російського мамонт, ну, власне, калька з російської. І в 1960 році була опублікована перша наукова стаття, де вже не використовувався Мамута використовувався мамонт. Називалася стаття «Знахідка черепа мамонта в Запорізькій області». До цього часу всі науковці, нагадаю, і палеонтологи, і геологи використовували мамут. Сучасні всі науковці теж з радістю використовують мамут і не використовують мамонт. Ну і, власне, для затравочки вам така картинка мамута в печері Комбареле з Франції. Сьогодні під час лекції ми з вами будемо чути такі слова, як генна інженерія, ДНК, геном. Власне, давайте спочатку розберемося коротенько, що ж це таке, щоб можна було вже потім протягом лекції зрозуміти, про що мова. Генна інженерія – це напрям такий в науці, метою якого є створення організмів із новими спадковими ознаками, які не зустрічалися в природі. Наприклад, я гадаю, що всі з вас добре знають жовті кавуни, які з'являються в нас влітку в супермаркетах, правда? В природі були лише червоні. Генна інженерія доклала свою руку до того, щоб в нас з'явилися і жовті кавуни. Що таке ДНК? Ми будемо сьогодні про це говорити. ДНК – це, власне, матеріальний носій генетичної інформації. Якщо по-простому, це рецепт всього живого. ДНК забезпечує збереження і передавання і відтворення всієї генетичної інформації від батьків до дітей. І третій такий грізний термін – геном. Геном – це повний набір генетичної інформації в нашому з вами організмі або в організмі будь-якої живого створіння. Геном надає всю інформацію, необхідну організму для того, щоб функціонувати. Тобто завдяки геному ми знаємо, як нам дихати, бачити, слухати, ходити і тому подібне. Так от, я гадаю, що всі з вас знають цих милих волохатих мамутиків, слоників, які ходили по території і нашої країни під час останнього льодовикового періоду. Мамути були розповсюджені не лише на території України, а й на всіх материках, окрім Австралії та Антарктиди. В період пізнього плейстоцену і до пізнього пліоцену і до пізнього плейстоцену. Це десь приблизно 4,8 мільйони років тому і до 10 тисяч років тому. Винятком є карликові мамути, які жили на островах, але сьогодні ми про них говорити не будемо. Вони дожили до 5 тисяч років. Прошу познайомитися з двома бородатими дядьками, які, власне, відповідають на сьогодні за те, чи будуть у нас клоновані мамути, чи не буде. Праворуч поважний такий науковець відразу видно, так, в окулярах, з бородою, в стильному піджачку. Це Джордж Черк. А ліворуч це його компаньйон, бізнесмен Бен Лем. Так от, Це два засновники компанії Colossal, яка розміщена в Сполучених Штатах Америки. Завдяки Бену Лему, власне, як бізнесмену і науковцю, який зміг показати те, що можна все-таки спробувати повернути мамутів до життя. Ці два чоловіки зібрали вже 15 мільйонів доларів, власне, на те, щоб повернути цих мамутів. Чи багато це, чи мало? Ну, я гадаю, що цього достатньо для того, щоб мати якісь наукові результати. Як вони це хочуть зробити? Вчені хочуть використати технології генної інженерії, щойно з вами говорили, та взяти ДНК мамутів із заморожених решток, яких досить таки багато на території півночі нашої планети. Вік цим решткам десь приблизно 10 тисяч років, плюс-мінус. Перед вами, до речі, мумія мамонтеняти, з якого, власне, і можна взяти ті зразки. Щоб вас не вводити оману, скажу відразу, що такого мамута, як він був колись 10 тисяч років тому, науковці не зможуть отримати. Вони зможуть отримати гібрид. А гібрид – це результат схрещування між двома близькими видами. Власне, між мамутом та його нащадком на сьогодні азійським слоном. Він на картинці, як бачите, праворуч. Питання, чому науковці вибрали саме мамутів? Чому, наприклад, не динозаврів, чи шаблезубих котів, чи, я не знаю, ще якихось інших тварин минулого? Все досить просто. Мамути вимерли практично одним із останніх, 10 тисяч років тому. І вони видалися вченими найкращими претендентами на те, щоб їх воскресити. Матеріалу, замороженого на півночі нашої планети, власне, в вигляді туш мамутів достатньо. Найближчими родичами, сучасними у мамутів є, як я вже казав, азійські слони, і їхню ДНК, ну, ДНК мамутів, в принципі, можна видобувати досить таки великій кількості із замерзлих решток. Як науковці планують воскресити мамутів? Ну, є два основних таких варіанти. Перший – це клонування, а другий – це генна інженерія. Далі ми з вами поговоримо більш детально. Ну і, власне, навіщо воскрешувати мамутів? Ну, це, напевно, саме головне питання, яким би мали задаватися вчені. Для чого? Так от, вчені пояснюють це все тим, що мамути могли б відновити в тундрі луки, захистити ґрунт від ерозії, врешті-решт сприяти зв'язуванню двоокису вуглецю, того, що ми знаємо з вами як СО2, і цим запобігти глобальному потеплінню. Як на мене, дуже така хороше таке бажання.
Ну що ж, давайте подивимось далі. Що ж таке клонування? Один із методів, які вчені хочуть використати. Ну, клонування – це коли ДНК береться однієї тварини, додаються до заплідненої яйцеклітини іншої тварини, додаються це все до тварини-донора, мами, яка буде виношувати плід, і вже потім отримують результат. Самим яскравим результатом на сьогодні це була вівця Доллі, яку клонували в 1997 році. Овечка Доллі прожила щасливі 6 років. Вчені вирішили не зупинятися. І якраз у 2000 році зникла вся популяція козла піренейського. Він праворуч на фотографії, як бачите, такий красивий цапик з великими рогами. Так от, вчені взяли в одному з музеїв шкіру козла піренейського, видобули з неї ДНК, пройшли всі етапи, про які я вам щойно сказав, підсадили запліднену вже яйцеклітину до найближчої родички козла піренейського і отримали в результаті козенятко. Козенятко козла піренейського. Але, на жаль, воно прожило лише 7 хвилин, на відміну від вівці Долі. Вівця Долі і по сьогодні живе, а як бачите, тут з козлом піренейським щось пішло не так. Що пішло не так, вчені, мені здається, по сьогодні так і не з'ясували. Принаймні ніяких публікацій я не знайшов, коли готував лекцію. Окей, замерзлих туш мамута знаходять досить часто. Чому ж до сьогодні не клонували? Да, гарне питання, яке випливає, власне, із тієї частини лекції, яку ми вже пройшли. Ну, на жаль, ДНК всіх знайдених мамутів тією чи іншою мірою через тривале замороження є пошкодженою, зруйнованою. І хоча вчені вже на сьогодні розшифрували весь геном мамута, але отримати повний ланцюжок ДНК, за рахунок якої можна було відтворити в майбутньому того самого мамута, по сьогодні не вдалося. Йой, скажете ви, а як же нам бути? Невже нам не вдасться повернути мамутів до життя? Ну, дивіться, тут є інший варіант, про який ми з вами вже згадували. Може стати в пригоді другий метод воскресіння, так звана технологія спрямованого редагування геному, CRISPR, як вона ще називається, що передбачає виокремлення, ніби вирізання генів мамута, які дозволяють йому дозволяли виживати на півночі планети, і додавання цих генів до геному найближчого родича, власне, азійського слона.
Так от, вчені на сьогодні проаналізували геноми 23 видів слонів і вимерлих мамутів і зупинилися на найближчому родичі, знову-таки азійський слон. Потім вчені подивилися, а які ж необхідні оті от риси, які дозволяли мамуту виживати на півночі нашої планети, коли клімат був, чесно кажучи, ну не дуже сприятливий для загорання і купання в морі, наприклад. Так от, вчені вирішили, що їм треба буде запрограмувати до 50 змін в геномі азійського слона, щоб в результаті з цього азійського слона вийшов такий собі мамутик. Так от, перше, що вчені вирішили програмувати, це як мінімум 10-сантиметровий шар ізолюючого жиру, який буде забезпечувати майбутню тварину теплом на півночі планети. Далі, як мінімум, 5 різних видів хутра, щоб було тепленько поверх того 10-сантиметрового шару жиру. Зменшення вух. Ну, тут і зрозуміло, тому що азійський слон, на відміну від африканського, має менші вуха. Чому так? Тому що африканський слон використовує величезні вуха, коли йому дуже спекотно. Вони пронизані кровоносними судинами, він ними обмахується і тим самим зменшує температуру свого тіла і охолоджується. Мамуту на півночі планети цього абсолютно не потрібно. І ще одне, що хочуть зробити вчені, це запрограмувати так цього мамута, щоб у нього не було бивнів. Тому що немає бивнів, немає полювання на дану тварину для того, щоб здобути бивні. Знаєте, да, слонів спилюють також сучасні бивні, щоб на них не полювали в дикій природі. Ну що ж, змінений геном додають у запліднену яйцеклітину слона, яку підсаджують далі сурогатній мамі в животик, і в теорії на світ має з'явитися гібрид слона і гібрид мамута. Тобто такий собі середній варіант. Але і тут також є проблеми. Для того, щоб виростити цю запліднену яйцеклітину, яку підсадили в животик, потрібно, власне, самка слона. Це не дуже добре з етичної точки зору, тому вчені використовують так звану штучну утробу. Це як штучний животик у мами, в якому розвивається плід. Щось аналогічне, тільки штучне для цього мамута. Але, на жаль, ця технологія недосконала і ще до кінця якби не вдосконалена. Тому це теж проблема на шляху для того, щоб здобути нам повноцінного мамута.
Знову таки, ідея клонувати мамонта чи мамута не нова. Ще в далекому, як мені зараз здається, 2011 році японські вчені теж хотіли воскресити мамутів і прогнозували на 2016-2017 роки уже показати цілу невелику популяцію мамутів. А нині 2024 рік, а мамутів ми ніби не бачили ні в японців, ні в іншій точці нашої планети. Щось японців пішло, значить, не так. Компанія ж Colossal обіцяє нам невелику життєздатну популяцію мамутів в Арктиці вже до 2027 року. Ну що ж, залишається 3 роки, я пропоную нам запастись попкорном і колою і почекати, що ж вийде або не вийде в компанії Colossal. Але навіть якщо в них щось і вийде, то залишається ще багато різних проблем. Ну, наприклад, етичних. Власне, чи гуманно створювати тварину, про яку ми на сьогодні, про її біологію, практично нічого не знаємо. Ну, от дійсно, ми ж не знаємо, чим вона харчувалася от 100%, яка температура для неї була оптимальна, які умови були оптимальні. Власне, коли ми отримаємо життєздатних мамутів, хто буде вирішувати, де їх тримати, чи в зоопарку, чи випускати їх на волю? І, власне, а куди випускати? В Сибір кудись, чи на північ Канади, чи ще кудись. Це теж якби проблеми, які, на перший погляд, здаються мізерними, але насправді досить таки серйозні. Ну і знову таки, а якими будуть наслідки для екосистеми тундри, в яку випустять це першу популяцію мамутів? Власне, тундра від них відвикла, і спрогнозувати зміни не лише тундри, а й клімату на всій планеті буде досить таки складно. Тому, як бачите, на сьогодні більше запитань, ніж відповідей, чи зможемо ми клонувати мамутів і, власне, де їм жити. Ну і, власне, тому подібне. Ну і, звісно, в мене для вас є домашнє завдання. Як же без домашнього завдання? Так от, що ви маєте зробити? Напишіть, будь ласка, кого б ви хотіли клонувати з тварин минулого? Ви вже, я думаю, багато з них знаєте. Які, власне, які б мали можливості ці тварини, по-перше, для чого б ви їх клонували? По-друге, яку користь клоновані вами тварини могли б принести для, ну, власне, своєю появою для планети Земля? Або глобально, наприклад, для України. Ну, я думаю, глобально для України це навіть цікавіше. І що потрібно було б робити людям, щоб тварині добре жилося в сучасному світі? Що ж, з нетерпінням чекаю результати вашого домашнього завдання. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Вадиме, за цю цікаву розповідь. Друзі, і тепер ми всі з вами знаємо, що українською правильно говорити мамути, а не мамонти. Тож використовуємо правильно назви цих тварин. І хочу анонсувати вам наш наступний вебінар, який відбудеться 15 лютого, вже цього четверга, разом з ботаніком Олексієм Коваленком ми будемо говорити про плісняву, яка водночас може бути як шкідливою, так і корисною. Приходьте, буде багато чого цікавого. А для слухачів і слухачок наших старших, якщо ви мрієте, аби українськомовного контенту від наших вчених на просторах Ютубу ставало більше, ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось ці QR-коди. Всім, хто дивиться нас в записі на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним з вашими друзями, колегами, подругами і, звісно, написати коментар, щоб ми розуміли, які у вас враження і могли покращувати в подальшому наш контент. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!